Як терміново опублікувати статтю в журналі, що індексується в базі даних Scopus? Ви можете це зробити тільки при умові, якщо знайдете журнал, який швидко розглядає і публікує статті. Як це зробити? Ви можете це зробити двома способами, тобто знайти цей журнал через базу даних Scopus, але тут одна проблема: немає фільтру по пошуку по терміну розглядання статті в журналі. Тобто ви можете довго шукати цей журнал, перевіряти окремо кожен журнал, чи швидко він розглядає, чи ні. У нас є більше найшвидший спосіб пошуку журналу, де можна установити фільтр по терміну розглядання статті в журналі. Це Journal Finder від Elsevier. Тут ви можете шукати по вашому абстракту, тобто взяти ваш абстракт, вставити сюди, і він по ключових словах знайде найбільш підходящі вам журнали або по ключовим словам. Я сюди просто додам вираз для прикладу. І нажимаю Find Journals. І він мені знаходить 15 результатів. Що далі? Мені тут треба відфільтрувати по терміну відповіді, першої відповіді. Я фільтрую, наприклад, я хочу, щоб мені відповіли. Перша відповідь – це коли ваша стаття розглядається, тобто вирішується, чи брати вашу статтю на рецензування, чи ні. Ось я хочу, наприклад, щоб мені першу відповідь дали за 9 днів. І час до прийняття статті до публікації. Бачите, тут також 365 днів установлено по дефолту. І я хочу, щоб мені дали лист про прийняття статті до публікації за 30 днів. На жаль, такого журналу немає. Давайте тут тоді гратися з термінами. Дивіться, 37 днів також такого журналу немає. Давайте більше. 40 днів. Також немає. Та що ж таке? А 46 днів немає. 57 днів. Давайте подивимося з терміном першого розглядання. Можливо, тут ще якась проблема є. О, ми знайшли один журнал, бачите? Всього один журнал, який за 14 днів дасть вам першу відповідь, тобто беруть вашу статтю на рецензування чи ні. І лист про прийняття ви отримаєте через 43 дні.
Це непоганий термін і це найшвидший в нашій категорії, те, що ми вибрали по ключовому слову. І майте на увазі перший момент, що ці журнали загалом вони мають в своєму або списку, або в своєму штаті активних рецензентів, які завжди готові терміново прорецензувати вашу роботу. Про що це говорить? Це говорить про те, що цим людям треба оплачувати роботу рецензента. Тому ці журнали беруть високу публікаційну плату від авторів. Як ви бачите, журнал, який ми знайшли, при умові прийняття вашої статті до публікації вам прийдеться заплатити 3,5 тисячі доларів за публікацію вашої роботи. Тож це доволі дорого. Тож, якщо у вас є можливість запланувати завчасно публікацію своєї статті, зробіть це, це буде дешевше, ніж публікувати терміново, ну, це буде в 3 рази вам дорожче, так точно. І другий момент. Цей пошук, він не завжди працює коректно, і вам все одно треба перевіряти журнал за тематикою, тобто вам все одно треба його аналізувати, тому що ми багато разів його тестували, і він знаходить ці журнали, використовуючи ці ключові слова, але це не значить, що цей журнал саме розглядає цю тематику. І може так бути, що ви знайдете журнал, ви не перевірите, відправите, оформите свою статтю під цей журнал, відправите, а потім вам скажуть, що ви не підходите за тематикою. Тож все перевіряйте, все аналізуйте, але це непоганий спосіб знайти журнал, який швидко розглядає вашу роботу. Тож знайте, що якщо хочете терміново публікувати, то це вийде вам дуже дорого. А ми є експертами в пошуку журналів, і якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до нас, а ми знайдемо журнал, який буде відповідати тематиці вашої статті і буде розглядати вашу статтю за тим терміном, який вам необхідний. Тож звертайтеся, ми вам допоможемо з цим питанням. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, для нас важлива ваша думка. До зустрічі!